В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо неділю, День Господній, а також ця неділя цього року, в цю неділю припадає велике свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Хрест для нас, християн, це особливий знак. Тому ми до Хреста ставимося з великою побожністю, з великим трепетом, з великою любов'ю. Ми розуміємо, споглядаючи хрест, на якому був розп'ятий наш Господь, що саме через хрест прийшло до нас спасіння. Апостол Павло в посланні, першому посланні до Коринтян каже такі слова. Браття, слово про хрест, ми з вами зараз роздумуємо і говоримо про хрест, слово про хрест – глупота тим, що погибають. А для нас, що спасаємося, то сила Божа. Глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, то сила Божа. Писано, бо знищу мудрість мудрих, розум розумних зведу ні на що. Де мудрий, де учений, де дослідувач віку цього? Хіба Бог не зробив дурною мудрість цього світу? А що світ своєю мудрістю не пізнав Бога в Божій мудрості, Богові угодно було спасти віруючих глупотою проповіді. Коли юдеї вимагають знаків, греки шукають мудрости, ми проповідуємо Христа розп'ятого, ганьбу для юдеїв і глупоту для поган. Але для тих, що покликані, чи юдеїв, чи греків, Христа, Божу силу і Божу мудрість. Ми, як віруючі люди, з вами до цього знаку ставимося з трепетом. Ми цей знак цілуємо. Ми цілуємо речі, які дорогі нашому серцю. Ми цілуємо речі, які представляють велику цінність для нас.
Ми цілуємо тільки дорогих нам людей нашому серцю за життя. Ми цілуємо речі, які непрості в нашому житті. І тому ми з такою цінністю приступаємо і цілуємо хрест Господній. Не хрест просто як дерево, як кусок дерева, як дві поперечки переплетені, але хрест, на якому був розп'ятий наш Господь. І про нього читаємо в книзі Діянь, четверта глава, дванадцятий вірш. Немає іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Немає іншого імені на небі, на землі, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Тому для нас слово про хрест є дуже важливе, і нам цим потрібно перейматися. Але коли ми думаємо про хрест, завжди це зв'язано зі страстями Ісуса, зі смертю. Тому з одного боку для нас це є такий, ну, страсний день. Але з іншого боку, ми нині говоримо про воздвиження хресного знамені. Воздвиження, тобто піднесення, постава його в центр. Бо йдеться про історичну подію, коли було віднайдено хрест Господній кілька століть після смерті Ісуса Христа. І тому, з одного боку, це є згадка про страсті Ісуса, бо на хресті помер Ісус. Але з іншого боку, це є свято Воздвиження, це є свято. Тому навіть, знаєте, і літургісти, і богослови сперечаються, а чи то більше має бути постний день, чи ні, не постний день. Ну, залишимо це їм. Для нас сьогодні є постний день, але як є припис церкви, але для нас це є свято. Свято Воздвиження Хреста Господнього. В центрі всього є хрест. Пам'ятаєте, у Києві кілька років тому був один хрест там в центрі Києва, коло Майдану, де двом сіньорам, яким трошки голова поїхала, вони на півголі йшли зрізувати хрест. Не знаю, чи ви пам'ятаєте цей випадок. Так, бо хотіли щось доказати. Звичайно, що розуміється, що глузду бракувало, тому що піднімати, ем, піднімати руку на таку святиню, як хрест Господній, це, це є святотатство. Ну, вони і так і закінчили, самогубством закінчили ці дівчата. Тому що розуміється, що людина, яка піднімає руку на хрест Господній, це щось нездорове. Але просто нездорове ми можемо це сказати якби про річ чисто людську, але коли ми говоримо в відношенні до Бога, то це є святотатство, так? Це є знущання, образа е, святих, святих речей.
Недавно цього тижня ми знаємо, що в Польщі також стався цей випадок, коли зрізали хрест з української церкви. Буквально цього тижня. Центральний купол, це ж треба було додуматися, вилізти і це зрізати. Ми, як українці, пам'ятаємо радянський час, коли е, народ, щоби вислужитися, щоби вислужитися, тому що це такий, знаєте, така гнилизна інколи нашого народу. Бо мудрий народ що робив? Він уникав цих речей. Навіть при радянській владі він не піднімав руку на святиню. Але той, хто хотів вислужитися, то робив так, що на трактор чи на фіру зачіпали троси і знімали хрести Господні. І це страшно, і це говорить про гнилизну і нашого народу, про те, коли такі цінності, як хрест Господній, як ікони, як храм, як Господь наш Ісус Христос, це є речі недоторкані. Ми можемо бути грішними людьми, ми можемо бути немічними людьми, ми можемо впасти в будь-який гріх, але ми знаємо, ми маємо сповідальницю. Ми можемо прийти до Господа і сказати: Господи, прости мені, я немічний грішний чоловік, немічна грішна жінка. Але коли людина свідомо і добровільно піднімає руку на святиню, або коли людина піднімає руку, щоб писати і сміятися зі святих речей, це я кажу і про журналістів нашого побожного Івано-Франківська, то це нездорове з боку людини, але це є сатанинське і диявольське, коли людина на святиню піднімає руку або голос проти святих речей. Тому наша увага сьогодні йде на хрест Господній. Ми його споглядаємо, завжди маємо перед собою. Сьогодні ми виставили для поклоніння це розп'яття, таке прибране квітами. Сестра Марія Ласкава наша, вона то все фантазувала, прибирала, навіть вирізувала ці дерев'яні штучки, щоб так урочисто примістити це розп'яття. Коли ми чуємо це слово апостола Павла, що слово про хрест – це глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, це сила Божа, то це як така святиня, яка непорушна і яка має бути в центрі нашої з вами уваги. Ми так урочисто співаємо: Хресту Твоєму поклоняємось, Христе, і святе Воскресіння Твоє славимо, бо для нас не є завершення на розп'ятті, але після розп'яття є Воскресіння, після Воскресіння є Вознесіння, після розп'яття, перед, перед, після Воскресіння, перед Вознесінням Ісус сказав: я йду, щоб приготовити вам місце, щоб ви були там, де я. Тобто ми розуміємо, що ця історична подія розп'яття сталося. Бог, який став людиною, Бог, який, щоб примирити людину, яка відпала від Бога через гріх, він йде на добровільну свідому смерть на хресті. Але Господь возноситься на небо і каже: я хочу, щоб ви були там, де я. Тобто ця думка, вона ніколи нас не має залишати. Ми живемо певний період життя, але ми маємо місце на небі, де Господь нас чекає. Але на те небо, дорога до цього неба, вона прийде через, через хрест, через розп'яття. Хрест, каже митрополит Андрей Шептицький в одному зі своїх послань про хрест Господній, каже такі цінні слова. Християнське поняття хреста. Поза ним християнин бачить славу Воскресіння і радости вічного блаженства. Як ясне сонце на небі буває часом заслонене темними хмарами, так і слава та радість християнського життя буває заслонена хрестом терпіння. І кожен достатньо подумати про, кожен про своє терпіння, про особисте терпіння, про хвороби, болячки, про якісь негаразди в житті, про е, якісь конфлікти, про якісь такі, ну, моменти, які нас болять, те, що нас болить. Так слава і радість християнського життя, оця думка про небо, вона дуже часто заслонена хрестом терпіння. Ті хмари бувають часом такі темні, що й праведники забувають про це, що є поза заслоною. І тоді находить на християнина така тяжка спокуса зневіри, знеохочення. І душа наближається до тої пропасти, що називається розпукою. Будьмо уважні на ці слова, будьмо уважні. Тобто ми знаємо, є небо, ми знаємо, є воскресіння, ми знаємо, є слава, вічність з Богом. Але ми свідомі того, що ми маємо хрести випробування терпіння. І деколи, коли людині важко, коли людина не знає, звідки брати силу, їй якби є спокуса не думати про цю славу. Є спокуса зупинитися на хресті. Ми сьогодні будемо їхати в Старуню на хресну дорогу о другій годині. Буде хресна дорога починатися в Старуні. Якщо хтось хоче записатися, то можна записатися, хто своїми машинами, то своїми. Але там отак гарно, як є, хрест є на горі, ми взаді бачимо небо, але ми розуміємо, що попри це, де це небо, є наше життя, і це є хрест. І це є такі випробування. Тому є тяжка, тоді находить на християнина, каже митрополит Андрей, тяжка спокуса зневіри, знеохочення. Душа наближається до тої пропасти, що називається розпукою. Так само й довгий піст і умертвлення, що їх Христос представляє символом Христа. Якщо довго тривають, мимоволі наносять на душу розположення смутку, Безнадійності, майже зневіри і знеохочення. Але знову бувають хвилі, де темні хмари, розвіяні подувом вітру, розходяться. Тоді ясне сонце просвічує і лікує, потішає землю та людей, пригнетених кривавими терпіннями. Часом заслона Хреста і терпіння стається така прозора, що поза нею блищить і світить слава Воскресіння. З-поза знаку смерти і терпіння даються чути акорди побідної пісні. Так робить і наш обряд, ставлячи в третю неділю Великого посту, так звана Христопоклінна неділя, поклін чесному Хресту і співаючи канон Хреста «Воскресіння день». Почитання святого Господнього Хреста є одною з найважніших сторінок почитання Бога чоловіка. Ці слова митрополита Андрея Шептицького, почитання Хреста Господнього є однією з найважливіших таких сторінок, моментів почитання Бога чоловіка. Бо для нас Христос хто є? Бог, який став людиною. Але не просто Бог, який став людиною. Бог, який став людиною, воплотився, проповідував, навертав, помер на хресті, щоби людині нагадати її цінне покликання – небо. Тому Хресту Твоєму поклоняємось і Воскресіння славимо. Ми приймаємо ці терпіння, але ми розуміємо, що за терпіннями є Воскресіння. Для нас, християн, це дуже важливо, ця думка. Чому? Я неодноразово згадував таку статистику вам. Статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я про самогубства. Ви пам'ятаєте це, що в світі кожні сорок секунд відбувається одне самогубство. Народику, ви вловлюєте цю цифру? Кожні сорок секунд одне самогубство. Це коли людина, яка зустрічається в житті з Христом, з випробуванням, з такою безнадійністю, з розпукою, до якої себе доводить, бо людина не молиться, людина нехтує святими речами, людина живе в гріху, і людина тим нехтує. І людина не має якби спасіння, вона не бачить спасіння. Вона себе доводить до такого стану, і наслідок дуже печальний. А печальний наслідок – це коли вже людина доходить до такого стану розпуки, коли вже немає надії. А для нас, християн, хрест – це надія. Надія на що? На Бога, надія на Воскресіння. Яке би випробування в житті не було, яке би не було, яка би болячка, які негаразди, які незрозумілі життєві ситуації, ми маємо завжди пам'ятати, Після Хреста є Воскресіння. Дивіться, в нас над Хрестом тут зображений на портреті патріарх Йосиф Сліпий. вісімнадцять років в Сибірі просидів. вісімнадцять років. Випробування чи ні? Випробування. Тяжко, тяжко. Уявімо собі, що в, в тюрмі він, йому передавали хліб, який він сушив, який, хліб, який сушив, а потім передавали ізюм, який він вимочував в воді, і на тому хлібі, і на тому вимоченому ізюмі, з якого в воді робилося вино, він служив службу Божу. Людина в стані тюрми інколи може опустити руки, безнадія. Але він знав, є хрест, а після того є Воскресіння. Тому нинішнє свято Воздвиження чесного Хреста Господнього має цю ціль, щоб як би в житті важко не було, ми маємо прийти і вклякнути перед Христом. Ми маємо взяти розп'яття і Його цілувати. Ми маємо просити Ісуса дати силу будь-яке життєве випробування перенести, щоб не падати в розпуку, бо дуже небезпечно опустити руки і падати в такий стан безнадії. Для нас хрест це є, це є такий символ, символ надії. Хрест не є, каже митрополит Андрей Шептицький, що хрест не є єдиним таким е, символом, одиноким символом Христа. Хоч розуміємо, що колись, коли Ісуса розп'яли, це була найганебніша смерть. Тобто, щоб найбільше посміятися з Ісуса Христа, найбільше Його принизити, вони вирішили розп'яти Його. І уявіть собі навіть Пилат, от затемнення людського розуму, так? Коли Пилат сказав, я не знаходжу в ньому вини, він невинний, і видав на розп'яття. Затемнення людського розуму, людина, яка не живе з Богом, яка не очищує свою совість у сповідальниці, не кається за гріхи, людина має затемнену, затемнений розум. Людина з затемненим розумом зрізує хрест. Людина з затемненим розумом зриває з купола хрест. Людина з затемненим розумом сміється з хреста. І це дуже важливий момент, щоб ми цим переймалися. Бо, знаєте, для багатьох людей е, такі символи Ісуса, вони є такими декоративними, декоративними, просто прикрасами. І коли людина каже просто прикраса, цим не переймається, воно нічого не дає. Митрополит Андрей каже, хрест не є одиноким символом Христа. Тих символів знаємо три. І каже, хрест нагадує про Ісуса Христа. Євангеліє.
Нагадує про Ісуса Христа. І третє, каже митрополит Андрей, що нагадує про Ісуса Христа престіл. Чому престіл? Бо ми віримо, що там є присутній Ісус Христос під видами хліба і вина, причастя, до якого ми тягнемося. Очищаємо через сповідь свою душу, щоб прийняти тіло Ісуса Христа, бо Він сказав, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, у мені перебуває. І як не будете їсти тіла Сина Чоловічого, пити його кров і не матимете життя в собі. Тому нам треба прагнути оцього причастя, прагнути оцього корму для душі. І якщо є якісь життєві ситуації, що мені не дозволяють, наприклад, прийти до причастя, я маю їх вирішити. Тут я маю конкретно на увазі ці ситуації, коли людина, наприклад, має другу або третю женячку і не може піти до сповіді. Це треба вирішити, щоб зробити порядок, прийти, порадитися, як мені з цього вийти, зробити порядок, щоб людина могла йти до сповіді і могла йти до причастя. Престіл, на якому є святі тайни, Євангеліє, в якому є Слово Боже. Людина живе так, як думає. А як людина має думати? По-євангельськи. А як людина буде думати по-євангельськи, якщо не читає Євангеліє? Тут дуже проста математика. Щоб я якось думав, то я думаю тим способом, що входить в мою голову. Тому треба хоч трошки читати Євангеліє, бо це є знак Ісуса Христа. Отже, митрополит каже, хрест, Євангеліє і престіл. Це три речі, які можуть нам нагадувати. А тепер, як висновок, ще таку одну деталь хочу привернути вашу увагу. Ми знаємо багато таких символів у світі, де хрест є в центрі, так? Ну от ми сьогодні згадали за Старуню. В центрі хрест. Ми згадали, згадуємо, наприклад, в Литві є така гора хрестів. В Литві є така гора хрестів, як будете мати час, ми, як були в паломництві, ми відвідували, то в інтернеті введіть «Гора хрестів у Литві», де є одна гора, де дуже багато хрестів, і де люди приносять якісь свої хрестики і можуть забрати на пам'ятку інший хрестик, але як цінність хреста. Ми розуміємо, е, в багатьох містах, де ми їхали, Люрд, Фатіма, де в центрі є розп'яття. В нас на подвір'ї храму так само. Біблія, Євангелія так само. Цей висновок, яку думку, яку хочу вам передати одну. Щоб ці речі не залишилися для нас декоративними. Розумієте? Є люди, які, наприклад, вони на службу Божу в неділю не ходять, а вони приїхали в Старуню, зробили фотку в Старуні, в Інстаграмі «Я в Старуні». Це хорошо, що ти в Старуні, але якщо ти цим не живеш, ця фотка – це є декоративне народику.
Якщо я кажу, я маю святе письмо, бо мені подарував блаженніший Гузар, але якщо це святе письмо, воно лежить в мене в хаті, і воно лежить в хаті двадцять років, і я його навіть не відкривав, я цим не цікавлюся, для мене це декорація. Розумієте, яка небезпека для нас, християн двадцять першого століття, щоб ці речі були декорацією? Це дуже небезпечно. Для нас це має бути стилем життя. Для нас це має бути шляхом до покаяння. Ми грішні, немічні люди, але ми віримо в силу Христа Господнього. Ми віримо в силу Слова Божого. Ми віримо в силу причастя. Якщо ми цим так будемо перейматися, ці речі цінувати, це є правдива дорога. Бо в сучасному світі є дуже велика спокуса, щоб ці штуки стали просто, просто декорацією, просто приколом для інстаграму, для інтернету, для такого, знаєте, шоу. Декорація не йде в християнському житті. В християнському житті йде обняти хрест, каятися за гріхи, приступати до причастя і слухати Слово Боже. Слава Ісусу Христу!